У ранньому середньовіччі Русь не була ізольованою. Одним із її ключових партнерів була Приазовська або Велика Болгарія. Арабські географи дев'ятого століття описують Русь через Болгарію, а не через Скандинавію. Саме Болгарія була для них точкою відліку. Русь і болгари контролювали торгові шляхи зі Сходу в Європу. Хутра, віск і мед йшли з Русі, срібло та східні товари через болгарські землі. Обидві сторони мали спільного суперника – Хазарський каганат, який збирав данину і перекривав степові шляхи. Тому між Руссю і Болгарією склалося прагматичне партнерство, яке можна назвати забутим союзом. Археологія Приазов'я показує змішані слов'яно-болгарські пам'ятки, а не сліди постійних війн. Цей союз не потрапив до літописів, але саме він став частиною формування ранньої Русі та таких утворень, як Славія.